Волонтерський воєнпром – саме так охрестили в Україні тих, які виробляють техніку та спорядження для бійців АТО. І навіть влаштували одноіменну виставку у столиці. Там свої досягнення представляли всі регіони країни. Є чим хизуватися і Сумщині. На одному з місцевих заводів налагодили лінію з кумулятивного захисту розвідувально-десантних машин. Відеоматеріал від наших колег.
Два тижні тому її на згорівших колесах ледь затягли до цеху. Нині ж уже обварюють захисною решіткою.
Дивіться, в процесі роботи в полі вона так, а коли вона заїжджає, допустим, у, ближче до окопів, то вона складається, машина буде в габариті, тобто вона може спокійно в'їжджати в кущі там і так далі ховатися.
А віднедавна тут створили ще і спеціальну бригаду. Вона відповідає за допомогу для бійців АТО. Крутять троси, виготовляють скоби для бліндажів і буржуйки, теж удосконалені. Два десятки таких уже відправили на передову.
Щоб були вони енергойомкі, щоб можна було підогріти піщу хлопчикам, щоб можна було посушити обув хлопцям, щоб на тому. І щоб наші хлопці, які захищають нашу країну, були в теплі, в добрі, хоча б наскільки це можливо. Все для їх зроблено від щирого серця.
Тим часом жінки закривають продуктовий фронт.
У нас дві кухарки і з бухгалтерії ще дівчата собралися. Зробили в оцих котлах тушонку для наших хлопчиків, салат із, із, з печінки паштет, зробили ковбаску, зробили сало з часничком, перекрутили. Передаємо нашим воїнам дорогим, які нас захищають.
За кілька днів усе це повезуть бійцям волонтери. Прихоплять із собою і подарунок.
А хлопцям, а хлопцям на передову новий прибор нічного бачення. Хай вони нищать тих сепаратистів і агресорів, які до нас прийшли.
Андрій Якутін, на часі новини.